Так, доброго ранку всім. Сьогодні вже ми на моїй, мабуть, найулюбленішій річці Maas. Це саме місце, яке жодного разу не оставляло нас без риби. Ось. Тому ми знову, знову тут. Не дивлячись на те, що ми рибалимо десь приблизно по 4 години, але все ж таки маємо добрі клювання і навіть непогану рибку. Тому ми знову тут. Також рибалимо десь приблизно 4 годинки. А от тому не буду гаяти час, буду швиденько розкладатися, принаду вже замішав. Це трапер Брім. Така гарна прикормка, мені вона сподобалась. Ось. Дистанція десь у нас вже звична 50 метрів. От. Плюс-мінус, чому так кажу, тому що з відходом води або навпаки прибуття води точка змінюється. Ось сьогодні вода висока і, скоріш за все, вона буде падати. Тому і точка буде змінюватися. Фідер вже розклав, в'яжу швиденько оснастку та закидаюся. Так, ну що, сьогодні нічого не став видумувати. Один класичний фідер. Метод в прошлый раз не працював. І, в принципі, на даному водоймі вдосталь буде одно, якщо є клювання, то і заодно треба встигати. По оснастці в мене сьогодні все просто. Так, це інлайн з використанням ось такої бусинки, фідергама скрутки і ось такий гачок. Вертлюжки використовую ось такі з бусинкою. Ось та повідець на ось такі жилки 20,02 мм. Ось. Вже зробив перший закид, у Сереги начебто було одне клювання, безрезультативне. У Сереги було також клювання, була на гачку рибка, але біля берегу не встигла його в підхват завести. Хороший лящик був на другому закиді, що цікаво. Такий на 2 кіла десь. О, але нічого, це вже добрий знак. Чекаємо далі.
О, дочекався. Ой-ой-ой-ой. Наверное, ляща. Ну-ка, підхват. Опа. Там ці камінці ж. Ні, ні, не лящ. <laughs> А, все одно приємно. Така гарненька. Ой, заплутався я щось тут свою шнуру. Ну пливи, не знаю, хто ти, лящ чи плотва. Ох. Давай. О, <laughs> пошел, да, хорошо так. Є. <laughs> Відразу після першої рибки закинув і відразу клювання. Щось, це вже не язь, це, мабуть, лящ. Тому що б'ється так. Лящ. Ой-ой-ой-ой-ой. Такий Василь. Опа! Є! <laughs> Ось і пішла рибалка. Клас. Ой. Зараз, зараз покажу. Блін, ну то ні, це нормальний такой. Больше двухи. Больше двухи. О, шайба. Сеньки. Клас. А? <laughs> О, клас. Пошел, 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 пошел. Пошел. Є. Так, ну що, чекали, чекали і два кряду клювання. Лящ та язь начебто. Ось. Вітерець заважає трошки попадати в точку і мало того ще й записувати звук. Не дивлячись на те, що є така вітрозащита, погано чутно, коли вітер дмухає прям в лице. Ось. Ну нічого, сидимо далі, рибалимо, ще щось спіймаємо, я гадаю. Ми сидимо лише 2 годинки з То ще трохи половимо, коротше. Гадаю, ще буде. Так, дочекався Серега, ну це. Я ось так витяг. О! Ось така рибка у Сереги. Порядок. Покльовочка, покльовочка. Опача. Це лящ. Хорош. Хороший. Хороший, хороший лящ. Тихо, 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 давай, давай. Ох ты какой. Опа. Опа. Так. Ну ось. Ще одна рибка. Такий невеличкий лящик. Мабуть, до двох, може два є. От. Але ж нам приємне клювання було. Так, за саму губу засікся. Зараз ми його освобождаємо та будемо відпускати. Так, ще одну рибку взяв. Змінив годівницю на квадратну більш таки, бо трошки зносить вітерець дуже потужний, плюс хвиля. От, тому 40 грамів замало, 50-60 в мене немає, 70 то для цього фідера буде забагато.
Ось. Тому квадратна годівниця трошки краще стоїть і відразу знову клювання невеличкого ляща. Такий десь около 2 кг. От, а перший був на 2,5. Ловимо далі. Сереги один язь, поки що один сход ляща. Ну нічого. Ще годинку-півтори посидимо, та щось спіймаємо.
Знову клювання, хороша риба. Ой-ой-ой. <laughs> Хороший. Опа. Це вже третій. Третій лящ за сьогодні в мене. Ой, теж не зовсім величкий. О. А? <laughs> Гарний все одно. Трошечка є. Трошечка. Випускаємо рибу. Опа!
Так, ну що, рибалка виходить досить непогано. Три ляща спіймав, одного язя чи то плітка. От, у Сереги поки гірший результат, але ще годинку посидимо. Не знаю, що він також ще витягне свого ляща. Пару клювань було не реалізоване. Тому клас, рибалка чудова. Так, дочекався, Серега. <laughs> Щось хороше. Щось хороше. Так, підхватить що тут. Давай. Добре б'ється, да? Ой, хорош.
Опа! Є! О, важкий! <laughs> Важкий. О, оце да. Смотри, весь пупирчик. Гарно. З ікрою, да, мабуть, такий пузатий. Ой, хороший. А ну показуй. О! <laughs> Кайф від тебе. О! Хорош, красава. Так, давай, відпускай його. О, такий бойкий пацан попався, чи навпаки, мабуть. Та уйдет, уйдет зараз. Так, ну що, рибалку підводимо до логічного завершення. Серега вже склався. От я зараз ще один закид зробив. Чекаю, може останнього витягну. <laughs> От. Рахую, що знову це місце нам принесло гуйму задоволення, гарну рибку. Ось, у мене три ляща виходить, два таких трошки менших і один гарний на 2,5. Один язь і у Сереги схід та один лящ з язем. Тому зустрічі на водоймах.